Нітара, яка вторглась до нас родом із однієї з часових ліній, яка знаходиться під контролем жителів царства Ватернус. Коли вони дізнались про інші часові лінії та нездатність тих жителів Ватернуса до процвітання, Нітара та її вампіри вирішили розпочати війну. Вони збираються звільнити вампірів в усіх часових лініях і скерувати їх на шлях завоювання. Якщо їх не знищити, вони поневолять усіх живих істот. Порівняно з жителями царства Ватернус з іншої часової лінії, наші виглядають майже безпорадними. Вони сильніші, розумніші та б'ються з неймовірною майстерністю. Це нова Нітара та її родичі випробують твою силу. Нітара та її жителі царства Ватернус з її часової лінії вважали себе вищими створіннями, але виявилося, що це не так. Вони по дурості недооцінили наполегливість і вміння воїнів цієї часової лінії. І хоча ми втратили багатьох, на жаль, вони не були головною жертвою цієї війни. Головними жертвами стали ті, хто опинився поневолений ватернуськими укусами. Це ті, хто тепер приречений страждати в болісних, вічних сутінках, якщо їм не допомогти. Щоб допомогти їм, я вирушив у часову лінію, де жителі Ватернуса працювали на благо. Вони люб'язно поділилися своїм унікальним досвідом для знищення темної магії, яка спіткала моїх чемпіонів. Тепер їхні душі і життя відновлені, їхнє благополучне повернення насправді є благословенням. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.